Привіт всім! Суботній ранок. І ми їдемо завести Ріту на практику, бо автобуси сьогодні їздять зовсім по інакшому графіку. Вони завжди так в суботу-неділю їздять по іншому графіку. Тоді виходить, що вона не встигає доїхати на ту годину, на яку їй треба. І вона попросила вчора, щоб я її завезла. А так як Вова сьогодні ніби має бути вихідний, але все-таки потім він вже рішив, що піде на роботу, але пізніше, то Вова везе. А я вже так як проснулась, <clears throat> то думаю, поїду з ними. А ну і я ще рішила поїхати, бо дорогу туди я знаю добре, а назад мені якось тяжко вернутися. Я один раз як Ріту возила сама, то дуже зблудила. В'їхала в якісь двори. Добре потім, що зорієнтувалася, бо я тут недалеко працюю. І зрозуміла, що то я знаходжуся там, де я знаю. Через то їду ще все-таки подивитися, добре запам'ятати дорогу назад, щоб вертатися без навігатора. Угу. Подивилася дорогу і запам'ятала. <laughs> Вова поїхав взагалі якоюсь третьою дорогою, бо десь пропустив поворот. І, коротше, ми виїхали взагалі з іншої сторони. І я тепер не запам'ятала ні ту дорогу, ні тою, якою я їхала. Все одно прийдеться їздити по навігатору. Я не дуже люблю по навігатору, бо мій навігатор трошечки збивається час від часу і дуже довго думає. Наприклад, ти вже під'їжджаєш до повороту, а вона тільки говорить, що поверни праворуч чи ліворуч. Дуже гарне небо, дуже гарні хмари. Але в нас на завтра то вже передають сніг мокрий. А тут сонечко встає. Я погано вже видно. Відвезли ми Ріту, приїхали додому, і Вова поїхав зразу на роботу, а я собі розслабилася, лягла, включила серіал, поїла і ну, думала, що буду трошки відпочивати там, думаю, до обіду, хоч там до дванадцятої полежу, собі подивлюся е, серіал, там, думаю, може, почитаю ще щось. Але, коротше, все-таки щось мене крутить всередині і таке підказує мені: Інга, вставай, Інга, вставай, роби щось, роби, подивись, нічого в тебе не зроблено, треба поприбирати, і стірки купу маєш, давай вставай. Коротше, я вже вставала, <laughs> може, рази з три і вертаюся все одно до ліжка. А тепер пішла подивитися, бо Каміла з Ілоною ще спали. Пішла подивитися, чи вони вже проснулись. Ілона проснулась вже, вже щось там крутиться. Ну і питаю її, чи хочеш вже їсти, чи вже сніданок робити тобі. Каже, що ще ні. Але я як чую про кухню, то мене починає перетрясувати. Я не хочу заходити на кухню, я так не люблю готувати, що це просто катастрофа. А сьогодні треба щось приготувати. І що я не знаю, що я маю приготувати. Як завжди, в мене проблема з тою готовкою. Бо я не маю фантазії до того їдла і дуже не люблю то робити. Але щось треба йти придумати. Бо зараз і Каміла проснеться, і Ілона вже зараз захоче їсти. Так що йду, напевно, що щось готувати. Подивлюся, якщо щось зараз видумаю, ну то покажу вам. Якраз Ріта прийшла з цього, з практики. Просить, щоб просить мене, щоб я з нею сходила в магазин. То йдемо. Якраз якраз тільки що прийшла, ще навіть не роздівалася, ще навіть не їла. Але хоче щось купити. То йду, пройдуся, бо я теж цілий день проварилася вдома. Хоч подихаю свіжим повітрям. Таке гарне вже морозяне повітря вже справді чується аж так снігом. Але ще не падає. І, і дощу не було, і снігу не було, нічого нема. Але погода дуже гарна. Біжу так скоро, щоб поставити нутеллу в той, в кошик. Не нутеллу, а чокофіні. Приходжу, я взяла. А Ріта каже, я взяла. Ні, ну дві хватить на шаурму.
Дві то. Ну, зефір.
Вибираємо з Рітою тортик на вечір, не знаємо який. Чи такий взяти, чи такий. Бо зустріли в магазині сусіда поляка, який дуже часто до нас приходить на каву. І він сказав, що прийде ввечері. Отут багато вже всього до Нового року.
Ось цей гарніший. Або оцей теж.
Нема кіндер.
А цей який гарний, подивись.
Вроді би.
Ось ці такі маленькі закупи наші. Все, вийшли вже.
Rachunek mam niewystawiony.
Сьогодні дуже багато людей, бо субота, всі скупляються, завтра вихідні.
No.
І дуже багато людей, дуже черги.
A ja oglądam teraz ten ukraiński panu filmy. No, te filmowy taki, a dużo odcinków ma. No, o takiej parze.
Ой, дивіться, скільки вже дві поїхало машини.
Tak jakby są razem, później nie mogą być razem, później do rozwodu, tak jakby nie.
Ой, що це так?
Po co tyle policji?
Щось сталося.
No gdzieś tam.
Конкретне.
Jadą gdzieś. A, tu albo...
O Boże, o Boże.
Ого.
No to nie wiem, czy gdzieś tam, co to?
Ale co się stało?
Jadą na mecze albo na coś.
Ого.
Ale dlaczego?
Вже десь двадцять машин поїхало.
Nie, oni na mecze jadą.
Na jaki...
Gdzieś jak mają mecze, albo coś to jadą. To już...
Добре. Ну і якраз зустріли сусіда свого в Петронці. Запросили його на каву, прийде до нас ввечері на каву.
Mam drogę do domu.
Вже так похолодало, ми були, може, якихось з півгодини в магазині, а вийшли і така холодіна.
Mamy. Nagrywam.
Ну, як, напевно, що буде сьогодні мороз вночі. Ми прийшли з Рітою з Бедронки. Я скоренько е, буду робити налисники. Ріта робить шаурму, Каміла миє посуду. Ми тут всі тлумимося на кухні. Місця мало, капець. Кухня наша така для трьох, то замаленька. Підсмажувати що, не будете її?
Я не.
А чо?
Ну, ем, розжариться.
Ну, я би підсмажила, наприклад, ще трошечки. Смаж. Добре. Ну і все, буду сьогодні прощатися з вами, бо вже вечір, дев'ята година, ми тільки відправили своїх гостей додому, нашого сусіда, і будемо збиратися лягати спати. Так що до завтра. Чекаю на ваші підписки. Па-па!